Привіт, друзі! Кум на зв'язку. Прийшов час чергової лотереї. Сьогодні в нас такий ящичок з Покровського напрямку приймає участь. І так, ми дивимося, що в нас є. Всього в нас зібрано 24 180 гривень. Ми включаємо кратність перегляду. Розпочинаємо запис. Дозволяємо. Так, вибираємо кількість переможців у нас 1. Кратність поповнення 50 гривень. Угу. Показуємо всіх учасників, хто донатив на цей важливий збір. Тут у нас показано, хто, коли і що донатив. Кількість шансів, хто має. Кількість шансів у нас була не обмежена. Так, перемішуємо всі. Та визначаємо переможця. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Хто це буде? Рандом монобанка визначає. І наш ящичок виграв за суму доната 7 тисяч гривень від 26.09 числа. Руслан К. Вітаємо! Майте всі гарний день. Цей чарівний ящичок з Покровська їде до Руслана. Дякуємо. Очікуйте наступні розіграші. Пока. Кум на зв'язку.